Всіх вітаю на каналі Цікаве на гачку, з вами Оля, і сьогодні відео про сітки. Ми знаємо, що вони так активно увійшли в обіход, і я, як поцінувач більш закритих візерунків, більш закритих, скажімо так, якихось кофтинок і всього, маю в арсеналі небагато сіток, небагато якихось різновидів, але ж це не значить, що їх не треба в'язати. Все треба, і я думаю, що ця весна також щось собі хочеться зробити, хочеться зв'язати з якоїсь гарної пряжі, тому що те, що в мене є, його небагато, і воно, ну, скажімо так, поганенької якості, тому що це було ще років, наприклад, ось ця та, що на мені, це в'язалося років там кавернадцять назад, я на неї скидала в дописах і схему просили на запити дівчат, які її побачили в якомусь шорті, там, де я в'язала павутинку, так в ній була. І вона, скажімо так, я би зробила вже зараз, на сьогодні я б зробила її трошки конструктивно іншою. І свободніше, тому що вона мені в обтяжку, або то я набрала зайві, ну не зайві, а добрі кілограми, або то все ж таки я її таку маленьку собі зв'язала, тому що кажу, що це було дуже давно, і тоді були в моді, скоріш за все, більш обтягнуті силуети. В'язалася вона дуже просто, буква Т, чесно кажучи, і ну, можна було трошки більше залишити на горловиночку, щоб вона не душила. Ну і, звісно, пряжа. Це звичайна Alize Diva, мікрофібра, і тобто, ну, вона мені вже не подобається. Я бавовна, льон, мериноси, але акрил я вже не ношу. Мікрофібра відноситься до синтетичних тканей. Кому цікаво поговорити або послухати, в мене є і про мериноси вже пару відео, і про пряжу, можна знайти в списках відтворення все це і послухати те, що я думаю з цього приводу, тому що вже весна йде і я вже радію, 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 тому що я можу залишити ці мериноси позаду і перейти до бавовни і льону. Це моя улюблена пряжа, тому будемо з вами творити і витворяти. А далі я пропоную все ж таки повернутися до сіток і що з ними можна в'язати. Гачком може бути безліч варіантів. Я коли занурилася в цю тему, думаю, пошукаю якісь на Пінтересті собі картиночки, якісь цікавинки, що взагалі може бути, що в трендах, що в'яжуть, і яким спосіб саме переплетення ниточок, стовпчиків і повітряних відбувається це диво.
І моє здивування те, що майже кожен метод, спосіб в'язання можемо утворювати і в поперечному в'язанні сітки, і в утворення просто стовпчиків і повітряних, наприклад, великим стовпчиком, да, з двома-трьома накидами буде отвір такий. Можна утворювати і філейним в'язанням ці сітки, можна подвоювати, ну, варіантів безліч, можна робити квадрати, формувати, це більш вже до філейного, да, в'язання відноситься, де ми і закриті стовпчики, і відкриті клітинки робимо, і там такі гарнющі, гарнющі, гарнющі. Можемо утворювати це арочками з повітряних петелечок. І можемо навіть в поперечному в'язанні використовувати знов-таки на основі, це може бути філейного, може бути, наприклад, рядочок стовпчиками з накидом через повітряну і зворотній рядочок звичайними з'єднувальними петлями. Буде формуватися більш витягнутий стовпчик. Ще бачила рельєфними стовпчиками, дуже цікаво, а навіть не бачила, використовувала це у комірці своєму. Там йде, значить, три стовпчики з накидом, але перший стовпчик звичайний, другий стовпчик рельєфний, третій звичайний. І ось вони утворювали таку, ніби, знаєте, трошки приподнята серединка, і ті так трошки загорталися, і дуже об'ємний, ну, цікаво виходить цей метод також. Далі ми можемо дві пропускати, 3, 4, 5, і тим самим знов-таки утворювати той отвір, як воно може бути. Тобто безліч, безліч варіантів, безліч сіток, і давайте більш докладно розберемо якусь з них. Ну, по-перше, <clears throat> це все ж таки філейне в'язання, яке в нас може просто. От в мене просто звичайні клітинки. Я, типу, хотіла імітувати павутинку, давно це було, і теж не дуже правильно вона в мене зв'язана. Я б зараз і росток сюди вписала, і більш свободу облягання, і все. Але ж це можна вже назвати сіткою. Це те, що просто клітинка. І от в цьому випадку в мене клітинка 1 на 1, да, виходить, вона виглядає одинаковою. Виходить, що стовпчик з накидом підіймає на таку саму, і вона як квадратик, ця клітинка. Якщо б я тут використала стовпчик з двома накидами, наприклад, то ми б вже мали продовгувату вверх клітиночку.
Десь я собі це зберігала, ні, не зберігала. Я буду періодично виводити на бок екрана картиночки, які я зберегла для цього, і ще буду опускати очі, тому що у мене додатковий гаджет, на якому я підглядаю, що ж я там запланувала вам розказати цікавого і сучасного. І це павутинка, я її ношу так, ну, не часто, тому що, кажу, тут помилка в тому, що нема ростка. У мене перші речі були також, ну, як і всі ми, я вчилася і на цьому, на своєму досвіді щось пізнавала. Це звичайна філейна сітка. Звичайно, нічого в ній такого там прям зверх немає. Єдине, що воно зв'язано з якогось мохерчику, камера не передає, трошки видно пухнастість. Мохерчик був такий, щось прибите, щось недороге і щось бобинне. Це було моє знайомство з бобинною пряжею ще в ті часи, і гачочок тут, мабуть, 2,5 був. І, як всі розуміють, це був светрик, який зв'язав один раз і розпустити його вже неможливо. Тому запустила, <laughs> зв'язала і лежить він мені собі. Це одні з моїх проб пера. Так само ми можемо утворювати, мені подобається, я використовувала її ось в цій чудовій своїй лопапейсі. Ось такий. Тут я брала з одного дві робила, але якщо ми зробимо ось ці проміжкові рядочки просто стовпчиками через повітряну, воно буде не менш цікаво. Я вам це виведу, мабуть, на екран. Так, я готувалася, є ця картинка в мене, тому що я пригадала. І це також формує в нас, оця буде дуже закрита, да? Але тут можна було взяти, наприклад, більший гачок, або ось ці перекладинки зробити більшими за рахунок стовпчика, наприклад, не з одним накидом, а з двома, трьома, 2,5 накида. Варіантів знов-таки безліч. Півтора накида. Воно буде довше, і ось ці полосочки будуть розряджатися і теж буде виглядати як сітка. Це також можливо, це цікаво. І вже продовжуючи тему філейного в'язання, я вам запропоную декілька картинок, які ми розглянемо, і потім ми перейдемо, до речі, в'язала навіть зразочок, зараз поки я не почала. Це якщо ми робимо стовпчики з одним накидом, плотні ось ці, а це стовпчики, якщо не помиляюсь, з трьома накидами, і в нас також утворюється ось така сіточка.
І її можна використовувати як вертикально, так і горизонтально. Якщо ми поперечним ось так робимо, якщо звичайне, то виганяємо нашу довжину. Будь ласка, можна і регланом, можна і всім. Універсальні сітки, які утворюються за рахунок кількості стовпчиків, кількості накидів в нашому стовпчику. Дуже так цікаво і непогано. Я одразу буду відкидати <laughs> те, що я вже використала для цього відео. Ну і продовжимо тему філейного в'язання, трошки розберемо картинок, які я все ж таки хочу вам запропонувати. Наприклад, ось ці квадрати, які вив'язані кількістю, да, закритих стовпчиків, тобто поряд всі йдуть, і якісь проміжкові через повітряну петлю. Ми можемо зробити, наприклад, три полосочки повітряних через повітряну, да, або дві, і зменшити ці квадрати, і це буде більш сітка, але вона буде така розтягнута. Ще ми можемо, наприклад, ось цей варіант. Мені дуже подобається своєю ексклюзивністю, своєю якоюсь такою, ну, цікавинкою. Не люблю одне і те саме в'язати, мені завжди хочеться щось різноманітнити, так, вставити. І ось тут можна в'язати його квадратом. Можна зробити схему і, наприклад, розставити рапорти тими ж якимись маркерочками, щоб знати, що ось рапорт закінчився і в мене інший квадрат пішов. Знов таки, це таке велике поле діяльності і творчості, що, ну, просто вау, да? Далі, ось такий мені подобається варіант сітки, теж він цікавий. І це знов таки звичайна філейна сітка, як варіації цієї філейної сіточки. І ще ось таку подивимося. Також все це цікаво, все це просто, воно дуже просто, але воно виглядає сучасно. Тому що саме сітки, бабусіни квадрати, зараз, наскільки би я не любила ці бабусіни квадрати, я не знаю, мені вони всі якісь одноманітні, там береш кольором, і, ну, я їх не дуже люблю. Мені трошки інші квадрати подобаються, якісь, може навіть простіші. Чи куди ж вже проще бабусиного квадрата. Але це тренд, який нам задає мода, диктує, саме в'язальна мода, і ми від цього не можемо, і можна все це відтворити. Така сітка роздивилися. Ось, наприклад, ще от, саме просте, звичайно, але тут підібрана пряжа, яка дуже-дуже така струйна. Вона легка, видно, що вона, ця сіточка ніби вібрує, так, да? От лежить дуже цікаво, дуже круто. Може бути, наприклад, як поло зв'язано. Комір в нас закритий, планочки закриті, по рукавам. Я би дала понизу Якийсь плотний такий цей, тому що ці павутинки, коли плотна резиночка, да, з додатковою ниткою або вдві, і потім свободний верх. Це теж зараз сучасний тренд, сучасна мода. Що ми ще? Ага, от давайте розберемо ось цю кофтинку. Вона мені одразу, скажімо так, не сподобалась. Не сподобалась чим? І ніби зв'язана непогано, да, і задумка класна, класна, але мені не подобається підбір пряжі саме в цій сіточці. Її можна носити навіть без маєчки, тому що цей квадрат заповнений, але він знов-таки був зв'язаний поворотними рядочками. Терпіти не можу поворотні рядочки, коли ми в одну сторону, потім в іншу, вони однакові, але вони в різні сторони виглядають, і в мене сіпається око, <laughs> я вам чесно кажу. Ну от не люблю, не моє це. Я знаю, що багато майстринь це використовують і дивилася, але в мене в жодній роботі такого нема, бо мені воно якось так, отак йолочки, а потім отак йолочки. Ну це просто, чесно кажучи, якийсь такий, ну для початківців, да? Ми ж з вами вже намагаємось створити щось більш якісне. Мені не сподобалося. Можна було взяти той самий реглан, в'язати це все по колу, не паритися. І підбір пряжі. От вона тут така груба і товста для цієї кофтинки. Мені, наприклад, хотілося б чогось більш легкого, якогось більш тоненького, мабуть, і погратися з гачками. Тобто для більш тонкої пряжі взяти більший гачок, щоб воно було рихле полотно, щоб воно отак строїлося, щоб воно не забите було. І тут, я думаю, ці дві помилки зіграли ту, що він не виглядає якісно. Він виглядає, ну, саморобка, да, така от, ну, гачок і так не можна ні на машині зв'язати, нічим. Але тут, ну, не той варіант, який би хотілося б бачити. І от поруч з ним я хочу ось цю показати. І хоча тут рукава зв'язані іншим візерунком, сама кофтинка, її кусочок мені там десь трапився на участь одразу після цієї кофтинки, ось вона тут цікаво зроблена. Теж поворотними рядочками, але вони пересікаються з оцими прожилочками від стовпчиків з накидів через повітря, ну да, не типу філейний рядочок цей. І воно одразу по-іншому виглядає. Воно виглядає от рядочками, які продумані, які в якійсь закономірності так зв'язані. І от цей варіант, ну, дуже крутий. І якщо вже ми так перейшли до сіток, я хотіла це залишити на останній момент, бо це все ж таки сукня, але я продовжу, да, якісним, крутим і сучасним. Дуже свободний стиль. Прям отакий великий оверсайз. Круто, що великі розрізи, прямо шпицами. Неймовірно мені подобається. Колір то окрема тема, тому що, ну, він буде круто виглядати навіть в білому і чорному. Крутезна сіточка. Ну, це якийсь бренд, не будемо там вже. І ось саме тут видно, наскільки цей квадрат, коли він однаковий, да, якимось візеруночком зв'язаний. Я не здивуюся, якщо це взагалі машина в'язала. Суть не в тому, а в тому, як воно по-іншому виглядає. Хоча тут теж товста нитка взята для всього, воно масивне таке, як і в попередній білій, яку я розкритикувала. Я перепрошую майстриню, не люблю когось критикувати, але я хочу, щоб ви також зрозуміли, що підбір пряжі і інструмента, ну, дуже важливий в цих моментах, так? Інакше воно буде заважко, важко виглядати. Це не завжди потрібно. Ось така. І ось це ще вже тоді, раз ми тут також взяти поворотні ці рядочки, але чому вони їх не багато? Потім тут підтримка йде рукавчика дуже-дуже товстим таким, він ще масивніший, ніж ця серединка. І при тому тут інша сіточка. От я хотіла тут саме сіточку з вами розглянути. Вона формується, як, знаєте, в серветках, от є в філейних серветках, і у них іноді заповнюють такі пространство ось цим цікавим візеруночком. Він не складний, але він тим, що сам отвір як сота виглядає, от він цікавий, саме, мабуть, цим. Ну і формою своєю, звісно, як подовжений такий цей кардиганчик, да, з розрізами великими. Ну, сама форма також цікава в ньому. Далі, вже раз ми... Ні. Давайте перейдемо до того, як же все ж таки формується, якщо в нас, наприклад, повітряними ми хочемо сформувати не вертикальний квадратик, а горизонтальний квадратик. Це буде формуватися повітряними петлями. Приклад цього є ось така кофтиночка. Тут щось заповнено, щось це, і виглядає ніби так стрічечки якісь на тобі висять, тому що майже не видно цих як їх правильно назвати. Смужечок, ні, не смужечок, полосочок, повітряних ланцюжків, мабуть, буде точніше сказано. І от заповнене пусто. Також цікава може бути сіточка. І все. Далі ми з вами розглядаємо, ну, дуже просто, взагалі простецько. Товстий гачок, тонка пряжа, рихле полотно, тому воно свободне і зв'язано кожен стовпчик. Тут навіть без повітряних, мені здається, що все-все повністю з'єднано, додали туди поворотних рядочків по боках, імітуючи підрізи. Дуже велика відкрита пройма, скіс плеча. Чудовий варіант. Він не зовсім закритий, не зовсім відкритий. Він рихлий, він воздушний, він повітряний, він, ну, тобто, чудовий варіант от саме зараз на весну. Можливо, зробити трохи менше пройми, наприклад, це все ж таки модель відкрита, а нам руки тут піднімати буде не дуже зручно. Тому ми зробимо з вами по-своєму. І наостанок, мабуть, вже ще одна, якщо ми розглядали вже саме повітряними петлями, то ось цей варіант також може бути. І стовпчики з накидом, і ми бачимо, тут одразу кидається в очі, що воно зв'язано поворотними рядочками. От саме той нахил стовпчиків видає цей момент. Саме те, що мені не подобається, що вони одні йолочки упали туди, інші йолочки впали туди. Знов таки, якби це був реглан, було б цікаво, було б по-іншому. Не знаю, ну мені ось ці ялинки, завалившися в різні боки, не дуже подобаються. Ну, це таке моє особисте. І якщо вже ми з вами поговорили і про філейне, і про утворення цих отворів ланцюжками з повітряних петель, стовпчиками з кількістю накидів, все це варіації одного і того самого. Не наостанок, ще в мене пару є варіантів, як це все може бути, якщо, наприклад, ми використовуємо ось ці арочки з повітряних петелечок, да? Вони можуть виглядати ось так.
На цю сітку в мене є МК, я там розмовляла, чи можемо ми безкарно змінювати схему і коли це навіть потрібно. Я постараюсь закріпити його, кому цікаво, як в'яжеться ось ця така сіточка. Тут вона трошки заповнена, можна без додаткових ось цих рядочків, щоб не подвоювати її, робити просто арочка 5, стовпчик без накиду, арочка 5, стовпчик без накиду в центр під арочку. І все. І от такими арками утворюються також дуже чудові речі, дуже цікаві, воздушні, вони будуть отакі об'ємні, прозорі. І тут вже та підбір інструментів буде, я думаю, трошки проще, тому що отвір у нас великий і навіть масивна груба пряжа, вона буде лягати більш плавно, більш м'яко. Але завжди я кажу, що треба в'язати зразки. Завжди їх треба в'язати, я всім про це наголошую, сама не в'яжу. <laughs> Розумієте, ну так це відбувається. І коли вже, ну от, йду за натхненням і бачу, знаєте, як ото не бачу перепон, да, не бачу перешкод ніяких. Бачу ціль, не бачу перешкод, взяла, зв'язала, розчарувалася і все на цьому. І ось такі, да, вони в мене тут декілька варіантів цих сіточок. Але це також має право на існування. Наступні сітки — це коли ми переплетаємо, це в мене спідниця, коли була улюблена, але я з неї виросла вширь, і вона на мене не дуже гарно сідає, бо треба під неї якийсь підюбничок. Ось такі сітки можуть бути. Теж цікаво, нічого складного, бо утворюється сіточка за допомогою стовпчиків з накидом через одну. Ми тут та всерединку постійно і в'яжемо цей рядочок, і дві повітряні між ними, між цими вертикальними полосочками. Також цікавий варіант для сіточки і для цього. І, на жаль, в мене фото нема в цій юбці, воно так коли здалеку, воно дуже-дуже повітряно виглядає, бачите, хоча тут я не можу сказати, що тоненька нитка, це також було ще за часів царя Гороха, але вона ось саме струйність мені в ній і подобається, що ця сітка дуже гарно лягає, якщо б так. Маємо на увазі, що це також можливо. І я думаю, що в мене залишилося вже не так багато підготовленого матеріалу. Ми з вами ще подивимося на поперечне в'язання, то, що я вам підготувала, коли зворотні рядочки йдуть стовпчики з'єднувані петлі, не стовпчики, а ці я через рядок в'язала один стовпчиками з накидом через повітряну, один просто стовпчиками закритими. Теж може бути як експеримент, цікаво, але тут груба пряжа. Це більш таке може бути щось навіть на осінь, да? Не на весну. Весна у нас швидше наступає, от на осінь таку кофтинку зверху накинути, коли пасмурно, коли погода вже також має право на існування. І з цим ми також розібралися. Ще в нас є варіації, коли ми в'яжемо туніським гачком. На цей візеруночок у мене є МК. Це може бути навіть ось такий сітчатий, дирчатий візеруночок. Чому ні? Можна утворювати ті самі квадрати ромби за допомогою накидів і скорочень, як в'язан, ну, на основі спиць. Ось, дивіться, можна зробити менший оцей, наприклад, ромб. Буде в нас більше сіточка, буде більше отворів, і ось вам також сітка. Тобто це можна в'язати будь-чим, будь-якою технікою. На все ваша творчість і ваше бажання творити. Так? Я вам накидала ідей, я вам накидала купу варіантів того, що це може бути, як це утворити, як це створити, навіть не заглядаючи в Pinterest. Все тут, ну, настільки все просто, що просто, ну, <laughs> взагалі гачок – це дуже-дуже простий інструмент. Він не настільки складний, тому ми його обрали, це наш улюблений інструмент. Я думаю, ви мене підтримуєте в цьому. Дякую вам, що ви зі мною, що ви обираєте мій канал. За перегляди вам дякую, за коментарі вам дякую всім, хто відгукується. Мені дуже приємно їх читати. І на цьому будемо завершувати гайд по сіткам. Будемо в'язати сітки, щоб було про що поговорити. Я вам, як завжди, бажаю найскорішої перемоги. Я вам бажаю рівних стовпчиків і петелечок. Натхненної весни вам під мирним небом. З вами була Оля, цікавий на гачку. До нових зустрічей!